Боротьба протилежностей – норма чи відхилення? Колишня опозиція, а нині міська влада каже, опонувати можна, але дивлячись кому і в чому. Нинішня опозиція, котра ще рік тому була при владі, твердить, вдаються до критики, щоб повернути діяльність Сумської міськради у законне русло. 24 грудня фракція «Батьківщина» та її союзники, а також деякі чиновники мерії дали відповідь на звинувачення, які пролунали напередодні з вуст депутатів «Європейських Сум». Нагадаємо, ЄС заявила, міський голова керує радою не в правовому полі.
Він помилився. Так коментує головний юрист мерії відмову Олександра Лисенка внести до порядку денного питання про відставку секретаря. Мовляв, головуючий керувався не тією нормою закону. 39 депутатських підписів дійсно треба, але у випадку, коли кандидатура секретаря від міського голови не знайшла підтримки більшості.
Процедура отзыва секретаря не визначена в законе, призначення визначено подробно, а здесь он может аналогию применить в части <clears throat> отзыва секретаря с посады. Он мог, как и любой другой человек, ошибиться.
Решта проєктів рішень, підготовлених групою «Європейські Суми», не потрапили до сесійної зали з формальних причин, ішли у розріз із регламентом. Їх подали напередодні, а мали на 20 днів раніше. Звинувачують опонентів і за те, що пішли в опозицію.
Те, що зараз відбувається на сесіях Сумської міської ради, ну, <clears throat> вибачте мене, я не можу навіть підібрати такого компромісного слова, як це називається, але це невірно, це неправильно. Політика політикою, а господарська діяльність господарською діяльністю.
Їм нагадують, не так давно сама «Батьківщина» вдавалася до гучних демаршів. Хоча серед депутатів тоді були начальники управлінь, які розписували бюджет.
Вы вспомните сессии «Батькивщины», когда вставали и Вегера, и Липова, и покидали сессию, уходили, срывали сессию. Зачем вы врете?
Слово за слово і прес-конференція переросла у суперечку, градус якої мало чим різнився від сесійних баталій. Що далі? А далі ще одна сесія. Чергову зустріч депутатам міський голова призначив на п'ятницю, 26 грудня. А поки, як повідомляє сайт мерії, очільник Сум пішов у восьмиденну оздоровчу відпустку. Наталка Гордус, Віктор Лапченко та Олександр Гордус. На часі новини.